Ілюх, як сьогодні гра тобі, як оціниш її?
Хороший спарник, хороший суперник. Намагалися грати в свій футбол, але не завжди вдається. Але з, з кожного матчу ми прогресуємо, тому хотіли, звісно, виграти. Були стопроцентні нагоди, не одні, не забили, будемо працювати.
Суперник сьогодні силовий, да, такий був?
Ну, да, чехи, угорці, вони завжди такі неприємні, з ними неприємно грати, вони такі силові, де з-під тишка б'ють, товкають, але це досвід, це нормально.
Яке завдання було на матч сьогодні?
Та награвати свої схеми, намагатися грати те, що нам говорить тренер, тому що здається, що не здається, у нас є час, головне підготуватися добре до першої гри чемпіонату.
Чи є для тебе різниця, в якому з таймів виходити у спарингах?
То я над цим, чесно, як це не задумувався. Коли скажуть, туди і буду грати, тому я навіть не знаю, нема різниці, напевно.
І останнє запитання: хто з партнерів сьогодні найкраще себе проявив, на твою думку?
Ха. Та всі молодці, не можу когось виділити, всі старалися, працювали. Е, я ж говорю, прикро, що не забили, тому будемо працювати.